Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо із Степаном Процюком, письменником, володарем відзнаки «Золотий письменник України». Я вітаю вас у Кропивницькому у нашій студії.
Та вітаю, пані Олесю.
Ви автор більше ніж 30 книг. Видаватися почали з 1991 року. Виходить, що за часи незалежності майже кожного року виходила одна ваша книжка. Серед них є як і художня проза, так і дослідження про життя письменників. Скажіть, наскільки складно вам особисто або просто, або що вам цікавіше, писати художні твори чи саме дослідження про життя видатних письменників?
Це не дослідження, це художні романи про життя письменників. Все це письменницька робота.
Але вони спираються на дослідження.
Вони спираються, але це художні романи, байопік, ну, роман-біографія. Як був роман, як були романи Андре Моруа, там про Бальзака. Цей жанр у світовій літературі не є новий. Тому цей жанр <clears throat> художнього роману, заснованого на фактах, але це не дослідження. Дослідження – це наукове. Роман художній – це для широкого кола читачів. Для широкого, якомога ширшого.
То ви використовуєте в своїх романах все одно ж факти?
А це інше питання, звісно, ну а як же? Ці романи всі, наприклад, тут є роман про з новіших. От. З новіших це роман про Івана Франка, то нічого ж я так тут... І роман про Григора Тютюнника. Все на фактах. Все на фактах, це не є, тобто це не є фантазії, але це у формі художнього твору. Але все на фактах, від фактів я не відходжу. Тут можуть бути якісь алегорії там і так далі, там якісь відступи, але романи засновані на фактах у моїй авторській інтерпретації. Це ще є нюанс.
То що вам простіше, писати художню прозу власну, яка у вас є, чи романи про письменників?
Тут з романами про письменників, мені здається, що це вийшло якось випадково. Коли я перший мій був роман про Василя Стефаника, от, тут багато факторів збіглося. Це не аматорство, що ти собі вільний, але ти... От, це інше. Тут дуже є багато факторів і чинників, які повинні збігтися, щоб працювати. Але такий був запит. Запит був на таку прозу. От, і тому мені вже мною вже було написано багато художніх творів. Коли мені почали замовляти, щоб я попробував роман про письменника написати, я написав про Василя Стефаника. Роман про Василя Стефаника мав певний успіх, певний.
Мені здається, у нас немає українського письменника, щоб його роман мав повний успіх. Повний і певний – це є велика різниця, бо повний успіх – це щоб його читали сотні тисяч, принаймні, якщо не мільйони. Зараз це вже неможливо, і навіть на Заході це неможливо, щоб читали мільйони, може, крім окремих книг. От. Але після певного успіху роману про Стефаника Київське видавництво Академія замовило ще один роман. Я міг вибирати, про якого я маю писати письменника, і я вибрав Володимира Винниченка. От, який ваш земляк, <laughs> так, який ваш земляк, його є пам'ятник.
Чому саме його вибрали?
А він мені був до певної міри близький психотипом. От, він такий, ну, людина от така, може, по-своєму ексцентрична, але глибока. От, я не маю на увазі його політичні погляди. І взагалі тут про політичні погляди його не йдеться, бо Винниченка ненавидять за його політичні погляди. Багато хто за його загравання з більшовиками і так далі. Я навіть не хочу про це говорити. Тут йдеться про нього як про людину, як про письменника. І про його любовні історії. От, також, бо Винниченко був свій час знаним Дон Жуаном. І я думаю, що це, але мені не цим він близький, що він був Дон Жуаном, <laughs> а тим, що дуже він відчував багато різних життєвих правд. Бо на світі є не одна правда. По-перше, кожна людина має свою правду, про яку мало хто знає. Кожна. Кожна людина має рацію по-своєму. Тому що так, як вона виховувалася, так, як в неї складалися обставини, ніхто, нікого більше так не... От і так далі, так далі. І ці правди він, слухайте, не кожен письменник так тонко відчуває різні життєві правди, але це і великий тягар. І він ніс цей великий тягар, і я намагався в цьому романі його відобразити. Ну, а потім взагалі роман про Архипа Тесленка, взагалі мало хто його знає, «Чорне яблуко». Я сам хотів написати. Сам хотів написати цей роман. І тому так вийшов роман про Тесленка, роман про Франка, щоб вже остаточно завершити цю тему коротко. Була така думка у кількох людей створити фільм, хоч би десятисерійний про Івана Франка. Кинулися вони, хто би мав написати роман, бо нема художнього роману, а сценарій на основі роману, це до війни ще було, пані Олесю, до війни це ще було. Кинулися і вийшли, що автором трьох романів художніх про письменників є один такий письменник, і мені це запропонували. Я написав роман про Франка, але почалася війна, поки що це все відклалося. Я не знаю, як це буде. Тепер я вже не знаю. От, так само роман, а я тоді писав роман про Григора Тютюнника. Дуже довго, дуже тяжко. Думав, що я його покину, цей роман. Це довга окрема історія, але все-таки дуже важко йшло це. Тютюнник закінчив життя самогубством в 1980 році, Григір. От, і тут це зовсім інший був роман, ніж про Франка.
І такий в мене тут є значний досвід написання. Це треба проникати в внутрішній світ іншого письменника. Ясно, що не все може вдатися. Я не Господь Бог. От, але якоюсь мірою я вже маю цей досвід також. Але те, що ви запитували, однаково, бо це і це по-своєму художні романи, тільки ці романи дуже прив'язані до конкретної людини про письменників, а ті не прив'язані. Тобто якоюсь мірою їх трохи легше писати, якщо так відповідати.
Ви говорите, щоб вам замовили про Франка написати роман для екранізації, тобто є запит на популяризацію життя наших видатних діячів.
Так, певний запит, певний запит.
Хочу поговорити про іншу вашу книжку, або навіть не про книжку, а про ваше зацікавлення. Ви в книжці «Гіркий світ, солодкий світ» пишете такі цікаві есе біографії видатних людей, письменників, класиків.
Для широкого загалу нарис. Класики України.
Так. І також на власному YouTube-каналі ви розказуєте про письменників, зокрема і ХХ століття. В університеті, де ви викладали саме курс сучасної української літератури. Чому у вас є зацікавлення саме цим періодом?
На YouTube-каналі йдеться, і тут йдеться про письменників і як 19 століття, так і 20 століття. От, не можна сказати, що в мене є зацікавлення якимось одним періодом. От, але щось є в цьому запитанні, знаєте, тому що крайнє інтерв'ю, яке в мене брало Книголенд, сайт такий, от, де продаються книги, там було, в якій би літературній епосі, в якій би епосі ви хотіли жити, щось таке. Це я відповів, що на початку 20-го, якщо вже там ще раз мене таке допитувалося, і я відповів, що на початку, якщо вже так стоїть питання, то на початку 20-го століття в Києві, от, я Київ дуже люблю, в Києві вчився в аспірантурі, в Києві живуть мої сини. От. І на початку ХХ століття хотів би побувати тоді у Полтаві на відкритті пам'ятника Котляревському в 1903 році, коли були початки творення нової української інтелігенції, українці усвідомили себе як окрема нація, окремий народ. Аж це було фактично аж на початку ХХ століття. Звідти у нас теж багато проблем. Дуже молода. Селяни на Наддніпрянщині казали, що ми хохли, ми малороси, а на Галичині казали, що русини і так далі. Франко пише. І ви знаєте, я соборник, у мене немає областей, заходу, сходу України. У мене є велика і неподільна Україна. Чи я в Кропивницькому, чи я в Ужгороді. От це називається соборник. От. Немає у мене цього. Я бачу відмінності, звичайно. Це не означає, що я нічого не бачу. Але, ну і що, це нормально, це класно.
Бо Іван Франко, наприклад, писав свої повісті «Перехресні стежки», які темні наші селяни, тобто не дуже освічені. От малося на увазі і про Галичину, от так далі, що тільки інтелігенція – це були діти священників, в кращому разі там юристів, суддя, чи то все, яке формувало національну свідомість. От і так само на Великій Україні про це багато писав Євген Чикаленко, про наше селянство, про те, як Раду газету не передплачували, що нічого ніхто, як вимагали російської мови в школах, селяни казали, що мужицька мова – це для того, щоб нас ошукати, мужицька, українська, от і так далі. Це була безпросвітня темрява, з якою зіткнулася наша інтелігенція. Не мудрий український народ, а безпросвітня темрява, з якою треба було працювати. От даруйте за такі сміливі висловлювання. От. Бо я докінчую зараз роман про Євгена Чикаленка. Євген Чикаленко – меценат, це не про письменника. От ви знаєте, от державний діяч, який 104 роки не міг повернутися в Київ, аж тепер повернувся вулицею вже. Вулиця Пушкінська в Києві змінена на вулицю Євгена Чикаленка.
Чому саме ХХ століття?
Так, але...
Можливо, ви тут уточните, адже це вже 30-ті роки ХХ століття.
Якщо ви говорите за 30-ті роки, то не дай Боже такої української.
Це ж ви ж досліджуєте, ви розказуєте, ви дуже емоційно це все говорите, ви проживаєте життя кожного письменника, про якого ви розповідаєте.
Так.
Чому от, ну, дуже багато досліджень і дуже багато на вашому YouTube-каналі відео, де саме про цей період ідеться?
Коли йдеться про 30-ті роки і так далі, я думаю, що десь в 29-му році Сталін задумав план усмирення, це в лапках, України. От, і від 30-го року, ну не тільки України, але України від 30-го року, від 30-го року почалася політика згортання так званої коренізації, українізації. Тобто, ви ж знаєте, що в кінці 20-х років розпочалася була українізація, от і здавалося, деякі навіть наші діячі часів Петлюри повірили, Андрій Ніковський повернувся в Україну, і ще кілька діячів, Грушевський повернувся. Вони повірили більшовикам. Більшовикам ніколи не можна вірити. От, ну хто це міг тоді, це розумієте, заднім числом добре бути розумним мені. От. Вони повірили, вони думали, що буде Україна. Але замість України у концтабір втрапила. Починався концтабір, який в 33-му році досягнув апофеозу вимирання мільйонів українських і селян і так далі. А ті, що Пробували рятуватися в містах і падали там трупами, ті, які ще, от, до речі, селянам всі говорили українською мовою, українська мова ще один нюанс русифікації. Українська мова, як на мене, стала асоціюватися з смертю, з небезпекою якоюсь так далі. І сучасні українці зрусифіковані, їхні діди, їхні прадіди, переважно всі говорили українською. От. Але не можна дорікати, розумієте? Це от зараз для людей ця російська мова, так, то теж не російська мова. Ну така можна, назвемо її російська. Вона їм рідна. Який вихід? Українізація поступова. Повертання до своїх витоків, я маю на увазі, щоб це не було таке, знаєте, не в грубих формах, якісь такі. Ми можемо вести дискусії всередині, але я за це, щоб ці дискусії були у межах етичного. От. Вихід українізації, я не маю на увазі, щоб ну як Україна не може не говорити рідною мовою, але цей процес повинен природньо тривати, бо він... Гайки закручувалися довго. Гайки, це складне питання, якби то так все було просто. Я би міг тут зараз, знаєте, бути якусь, міг би говорити набагато радикальніше, але тут є багато тонкощів. От, і про це треба дуже, але про це треба багато говорити, про це питання також. Багато говорити, бо я бачу деколи на Фейсбуці такі, от як кажуть, срачі і так далі, ну вони ну, там, ну але це таке, це соціальні мережі.
А як студенти сприймають цей період? Наскільки вони зацікавлені і чи можна говорити про те, що от вони розуміють цей період?
Я не знаю. Я як і викладав, я як давно вже не я пішов з університету.
Ну, ви ж з ними спілкуєтесь.
Ми всі, здається, що ми різні, от з одного, а з другого боку, всі українці, є якісь відмінності, мають от подібні якісь ментальні травми і так далі, і так далі. Багато нам треба, важкий шлях треба пройти. З другого боку ми вже багато пройшли. Ми вже багато пройшли, ми вже можемо себе похвалити. І ця страшна війна, яка розпочалася, все одно, який героїзм проявила Україна. Ми вже можемо, от попри всі мої обережності, ми можемо бути вчителями якоюсь мірою, принаймні військові підручники увійде українська війна і багато для других народів. Сміливості, мужності. От як один із народів, який зараз, не один із народів, народ, який захищає поки що і Європу всю і так далі від російської навали.
Хочу поговорити з вами про наш український перший «Оскар». Ми записуємо інтерв'ю 13 березня 2024 року. За пару днів до цього Україна вперше отримала свій «Оскар». Режисер фільму «20 днів в Маріуполі» Мстислав Чернов сказав, що я би хотів не мати такої відзнаки, цього «Оскара», тому що це про біль, про страждання, про війну.
Що ви про це думаєте? І з огляду на нашу попередню всю розмову, також була Нобелівська премія за правозахисну діяльність. Україна отримує відзнаки тільки тоді, коли вона презентує свою боротьбу?
Це складне запитання з одного боку. З іншого боку, за Радянського Союзу Україна була і культурною колонією, ну, Росії радянської. За царизму вона була колонією царської Росії, потім радянської Росії, але суть не мінялася, культурна експансія Росії. От. І зараз це тільки початок. Це тільки початок. Я думаю, що у нас будуть ще і свої Нобелі, і свої Оскари, і в цьому переконаний на 1000%. Щодо літератури, воно вже появилося декілька. Я не хочу сказати, що десятки чи сотні, але якщо дуже уважно до цього підходити і дуже зважено, воно вже появилося до десятка письменників, може трошки більше, може трошки менше, але так назвемо умовно, які нічим не гірші. Тільки от вони українські, їх ще мало знають багатьох письменників світового рівня. Може, до десятка таких письменників. Воно вже є.
Хто це можете назвати?
Ну, я думаю, що поки що називати не треба, почнемо з цього. Через рік-два назву. От, залежно від того, як буде далі розвиватися події.
Ви пишете зараз книжку про Євгена Чикаленка, ви вже згадали про це в нашій розмові. Він був тісно пов'язаний з містом Кропивницьким. Тут Чикаленко навчався в Єлисаветградській реальній школі. До речі, там же навчався і Володимир Винниченко. Також разом з Чикаленком за однією партою сидів Панас Тобілевич. І Чикаленко знав його братів Садовського, Карпенко-Карого. Чи ви пишете про це? Якщо пишете, то що саме? Про Єлисаветград тогочасний буде у вашому романі?
Там згадується, але там багато йдеться про стосунки. Там як багато, не багато, там йдеться, бо то роман про Євгена Чикаленка, йдеться і про стосунки братів, допустимо, Миколи Садовського і Панаса Саксаганського, такі нелегкі. От, і про розпад цих труп, і про нашу приму Марію Заньковецьку, яка мала складний характер. От, і про її цей важкий бурхливий роман з Миколою Садовським, але Микола Садовський мав і інші бурхливі романи. От, якоюсь мірою це все проходить у моєму романі про Євгена Чикаленка, бо цей роман значною мірою про початок ХХ століття. Хоч закінчується він, але він відстежує все життя Євгена Чикаленка, але так як вони були от знайомими і навіть друзями, і з Панасом Саксаганським, Садовським, то вони живуть на сторінках цього роману.
І ви ще скажіть, хто такий Євген Чикаленко, тому що широка аудиторія не знає.
Це видавець газети «Рада» в Києві, Українотворець, який його називаю, державник, меценат, великоземельний власник, як він себе називав, один з найбагатших людей тоді в Україні, який величезні суми собі залишав тільки для дітей, для того всього, віддавав на розвиток української культури, української справи. І йому належить вислів: легко любити Україну до глибини душі, ви її полюбіть до глибини власної кишені. От, бо у нас багато було таких, що і навіть в той час, коли Чикаленко газету, що вони казали, що ми любимо, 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 коли йшлося за гроші, любов припинялася. От, і тому це був один з перших українських і меценатів, і громадських діячів, і видавців, які мислили ширше, мислили широко. Він їздив в Галичину, він Україну бачив об'єднаною.
Як він зустрів 1917-18 роки?
Він через якийсь час, бо жахи відбувалися в Києві, він виїхав в еміграцію і жив спочатку в Станіславі, якийсь час, так, в Івано-Франківську, в Жаб'ї зараз Верховина, районний центр Івано-Франківської області, потім він переїхав до Польщі, потім переїхав до Чехії, дуже довго розказувати це. От. І він помер у 29-му році в Чехії. І грошей не мав останні роки. Якщо не бідував, то жив дуже скромно в останні роки, у 29-му році помер. Це, ну, один із тих, який був перший, який один з перших, тут зараз не про письменника вже навіть йдеться, перших громадських діячів, навіть державних діячів по-своєму, хоч він відмовився від посаду директорії. Ну, в уряді Петлюри і Винниченка, я буду це пояснювати, потім і Скоропадського в уряді відмовився, там в романі це пояснюється, бо то зараз ми вже скільки не... От, який давав приклад своїм життям, служінню Україні, але такому розумному, без якогось крайнього фанатизму, служінні творчому, а не от такому, яке піднімає людину, піднімає Україну, а не руйнує, яке творить, а не руйнує.
Я дякую вам за розмову. Ми говорили з Степаном Процюком, автором багатьох книг, який відвідав Кропивницький.